Середа, 21 травня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події далі у випуску. Медики Буковинського онкоцентру здали кров для українських захисників. Війна стала шансом змінити все. Історія пораненого військового. Коли пролунають останні дзвоники у школах та чи очікувати вихователям на доплати, очільниця освіти міста провела пресконференцію. На Буковині попрощалися з чотирма військовиками, які загинули на російсько-українській війні. Сержантові Володимиру Гладкому останню шану віддали у селі Довжок. Із молодшим сержантом Русланом Марченком попрощалися у Вороновиці. Солдата Богдана Козака в останній шлях провели у Бобівцях. А старшого сержанта Петра Макарова поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. У центрі Чернівців підлітки вкрали скриньку з пожертвами для військових. Інцидент стався в магазині, розташованому на вулиці Аркадія Жуковського, колишня Максима Горького. У відділі комунікації поліції Чернівецької області зазначили, що вже затримали підозрюваних. Ними виявилися троє хлопців та дівчина 14-15 років.
Скриньку із пожертвами підлітки повернули власниці магазину. Поліцейські ювенальної превенції із дітьми провели бесіди щодо недопущення таких дій. Також вирішується питання про притягнення до адміністративної відповідальності батьків за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.
СБУ затримала агента ФСБ, який влаштувався до оборонного заводу на Одещині, щоб викрасти нові розробки ЗСУ. Агент виконував також функцію коригувальника. За результатами дій на випередження 47-річного інженера затримано. СБУ документувала кожен крок фігуранта, оскільки викрала його ще на етапі вербування російською спецслужбою. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Чернівецької області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Того, він зливав ворогу інформацію про функціонування об'єктів критичної інфраструктури, зокрема портів і залізниці. Також повідомляв кураторам про наслідки ворожих атак та особливості роботи систем протиповітряної оборони. У поле зору російських спецслужб він потрапив після того, як скидав інформацію про розташування блокпостів ЗСУ тематичний чат-бот. Пізніше на нього вийшов кадровий співробітник ФСБ і дистанційно завербував. Серед іншого, зрадник висловлював бажання приєднатися до Збройних сил Російської Федерації в разі окупації Одещини та про наміри створити власну агентурну групу в регіоні для підривної діяльності проти України.
Коли влітку 2024-го багато хто намагався втекти за кордон, він навпаки пішов добровольцем на фронт. 28-річний Віталій з Волині визнає, раніше вів неправильне життя, але війна стала для нього шансом усе змінити. На фронті провоював лише 4 дні, отримав важке поранення під час штурму. Далі історія ветерана з позивним «Кац».
Віталій пішов добровольцем на війну влітку 2024 року. Каже, цей вибір зробив свідомо, адже хотів змінити своє життя і випробувати себе на мужність.
Із тих всіх таких, так скажемо, позорних поступків, які я робив, втікти з країни, це для мене було б найгірший поступок. Як і перед країною, як і перед родиною, перед друзями, які пішли до лав ЗСУ. Тим паче моя мама хотіла, щоб я пішов на службу. Через те, що я вів такий неправильний спосіб життя, вона рахувала, що це буде одне і єдине, що мене виправить, і для сім'ї це буде гідність.
Пройшов навчання і одразу потрапив у справжнє пекло – місто Вовчанськ, що на Харківщині. Там під час штурму отримав поранення, на них скинули дрон.
Ну, на першій лінії від зіткнення, такого дуже близького, получили задачу, мали штурмувати дві п'ятиэтажки. Старшого групи зачепило чуть-чуть, позаду мене хлопчину, а мені одразу, типу, я на бік лежачи. Потім добивали, не вдалося, вижив. Ну, там це все тривало, типу, в секундах. Типу, це скид, крики, паніка, шок. Потім секунд 5 максимум другий скид добивали. Потім жуть, вибухи знов.
Евакуювати Віталія одразу не змогли. Поранення було важке, заражена кістка, інфекція. 17 днів у лікарнях – Чугуїв, Харків, Львів, нині Чернівці.
А стосовно лікування, стосовно лівої ноги, то да, там треба деякий час почекати, щоб переломи зрослися. Те, що я роблю, це для мене, типу, якби, ну, смішно, що я там культяпками вліво-вправо. Типу, бо я ще таким в дитинстві, типу, займався більш такою важкою атлетикою. Ось, а тут для мене таке, що, типу, дитячий садочок. Але, типу, я розумію, що треба обережно, плавно, поступово. І в мене дуже заражена там кістка, що там внутрішній стан ноги, дуже багато інфекцій я заніс.
Попри важке поранення, Віталій не полишає думок про повернення на фронт.
Навіть зараз я себе іноді мучу те, що мені не вдалося дійти до кінця, хоча там взагалі чуточка мені. І я себе там мучу, думаю, блін, то хлопці дійшли, я не дійшов.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Корпоративне донорство. Буковинський клінічний онкоцентр долучився до здачі крові для наших військових. Роблять це не вперше, адже розуміють важливість цієї акції. Скільки людей стали донорами та що потрібно, аби організувати корпоративне донорство, далі в сюжеті.
Тут добре знають, що таке боротьба за життя. У Буковинському онкоцентрі провели корпоративну донацію. Таким чином допомагають медикам з фронту рятувати поранених військових.
В нашому центрі організація Дня донора проходить дуже швидко. Настільки приємно сьогодні побачити всіх. Сьогодні участь брали в здачі крові і лікарі, і сестри медичні, і молодші медичні сестри, і студенти фахового медичного коледжу, які сьогодні у нас на практиці, але мають право так само долучитися до здачі крові.
Загалом до акції долучилися понад 60 людей.
Кожного разу, коли приїжджаю в центр крові, то я стараюся, якщо все добре, то здавати. Як почуваєтесь взагалі от після здачі? Все добре. Ну, там, може, півдня трохи так головокружіння, але так то все добре. Ну, зараз такий час, що краще, чим ми можемо допомогти, ну, військовим, то треба старатися здавати, я так думаю.
Знаю, наскільки є важливою здача крові. У мене чоловік служить, тому вважаю, що це є дуже потрібний в наш теперішній час. Це є дуже зручно в робочий час відійти півгодини, але зробити дуже важливу справу.
Ну, взагалі, під час війни хотілося б хоча б чимось допомогти, хоч найменше, що ми можемо зробити для тих хлопців, які там. Набагато зручніше, звичайно, коли на робочому місці у нас є менше часу, ми витрачаємо, не затрачаємо час на дорогу, там, на ці от моменти. А так, це займає декілька, наприклад, півгодинки, не відриваючись від робочого часу.
Потім важко працювати от після здачі?
Ні, все, на щастя, все дуже добре. Ніяких побічних ефектів не було. Все прекрасно.
День донора у Буковинському онкоцентрі стараються проводити кожні 3 місяці.
Це чудова можливість бути саме солідарними з медиками, тими, які сьогодні надають допомогу військовим в ЗСУ. Своєю акцією саме донорства ми хочемо виразити жертовність нашу, солідарність, а ще підтримати бійців, надихати інших на донорство, а також посилити єдність нашого суспільства.
Корпоративне донорство важливе, адже за один виїзд закривається суттєва потреба у крові.
Це дуже хороший спосіб покрити цю нестачу. Звичайно, ми заохочуємо людей йти до нас на базу, проте не всі мають можливість, зокрема, в когось чи робота, ну, нема можливості, не може людина вирватися і піти до нас.
Інколи ми їдемо в села, в райони, наприклад, ми нещодавно були в Сокирянах, ну з Сокирян до Чернівців приїхати це трішки складно. Так, і це покриває велику кількість потреб, проте, враховуючи час, потреба завжди є.
Для корпоративного донорства необхідно, аби здати кров погодилося щонайменше 20 людей. У ближніх громадах таких охочих має бути до 40, а у віддалених районах – 100 мешканців. Тоді центр крові може запланувати виїзд.
У нас, як би сказати, взаємна ініціатива. Інколи заклади проявляють ініціативу і зв'язуються з нами, інколи цю ініціативу проявляємо ми і зв'язуємося теж з закладом. Після того ми вже узгоджуємо всі деталі, кількість людей, умови, забезпечення, можливості. І, наприклад, тут є можливості ліжка свої в закладу. А, наприклад, якщо ми їдемо в заклади освітні, або десь в райони, або ще кудись, ми можемо брати свої ліжка, наприклад. Нам потрібна вся кров. Нам потрібна єдині вимоги, щоб донор був відносно здорова людина, більше 50 кг вага і не було ніяких патологій.
Іноді для життя потрібно не диво, а просто твоя кров. Адже кожен донор – це крапля надії, а кожна крапля – це шанс вижити. Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини C4.
Останній дзвоник, доплати для вчителів і вихователів та оздоровлення дітей влітку. В управлінні освіти Чернівецької міської ради підсумували завершення навчального року. Зокрема, і розповіли про ремонт укриттів у школах та про кількість охочих піти у перший клас у новому навчальному році. Детальніше про це у сюжеті.
Більшість закладів загальної середньої освіти Чернівців проведуть свято останнього дзвоника у п'ятницю, 30 травня. Лише два заклади, один приватний і Коровійський ліцей, завершують навчання на тиждень пізніше, у червні. Таке рішення ухвалили на педагогічних радах.
Традиційно вже вкотре не рекомендуємо масових святкувань, які пов'язані з безпековою компонентою, тому більшість закладів освіти насправді до нас дослухаються, і цих от лінійок на всю школу на 1000 чоловік зараз уже немає. Вже гарна традиція, другий рік поспіль пропонуємо нашим закладам загальної середньої освіти танцювати український обрядовий танець «Кругла». Як бачимо, уже багато хто його представив, причому дуже різний вік дітей, які долучаються до виконання цього танцю.
А ось на 1 вересня цьогоріч до шкіл прийде значно менше першачків, ніж торік, каже Ірина Ткачук. Станом на 21 травня є лише 2100 заяв.
Якщо у нас було декілька років тому 2900 поверх першачків і навіть чи трішечки менше. Ми маємо спадну динаміку. Минулого року це було 800 дітей майже, і ми по прогнозах розраховували на 2500 дітей у цьому році. Ми не маємо стільки заяв. Ми розуміємо, що є ще дубляжі, тобто є ті батьки, які подавали заяви у декілька шкіл, їх десь буде близько 50, кількість зменшиться. Розуміємо, що є ті, які ще будуть тільки до кінця літа подавати дітей, але втім 2500 дітей не буде. Ми це вже розуміємо чітко.
Між тим, у 2025 році вихователі дитсадків та їхні помічники отримують доплати за свою роботу.
Бачите, доплата вихователям та помічникам у ЗДО 1300 гривень. У 2024 році цих доплат не було, у 2025 році на це буде спрямовано 16 мільйонів. Додаткова премія, яка відповідно до наказу управління з 8 травня теж у травні будуть заплачені.
У навчальних закладах намагаються максимально розширити кількість місць в укриттях. Роблять це для того, аби зменшити кількість освітніх закладів зі змішаною формою навчання.
Мова йде і про сьому гімназію, це те, що додатково виділялись кошти, і про сьому гімназію, і про 21 ліцей. 21 ліцей був для нас дуже болючий, тому що він знаходиться, по суті, серед поля. Інших можливостей підписати договори немає, в принципі, а укриття, власне, було дуже маленьке. Ми дуже складно, але знайшли можливість з технарями для того, щоб зробити другий евакуаційний повноцінний вихід, для того, щоб більше дітей брали участь в очному саме форматі навчання, бо навчання було змішане. І два садки, які теж мали змішану форму навчання, зараз робляться там відповідні роботи.
На літнє оздоровлення та відпочинок дітей, які потребують особливої соціальної підтримки, цьогоріч з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. У 24-му літніх таборів не відкрили, адже вони не відповідали всім безпековим вимогам. Тож тепер підхід змінили. Батьки самостійно обиратимуть будь-який табір в Україні з відповідною ліцензією, а місто відшкодовуватиме вартість до 16 тисяч гривень за дитину.
Нині є кілька таборів, які можуть функціонувати, вони висловлюють бажання. Ми будемо знову ж таки оглядати їх саме про Чернівецьку область, чи можуть вони надавати нам цю послугу. У нас є попередня домовленість з табором у Мигово, який має всі відповідні договори. Дуже гарно облаштований простір, дуже гарно облаштовані внутрішні приміщення, ну і, власне, процес виховний є на належному рівні. І попередньо ми з ними домовилися, що вони нам певну кількість дітей зможуть оздоровити.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганнутін. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.